На Вінницьких хуторах між ставками триває капремонт алеї-переходу, що з'єднує дві частини населеного пункту.
Працюємо, стараємося для благоустрою, робимо як для себе. Устанавлюємо бордюри. Хтось має бути на бетономішалці, щоб якість бетону була відповідна. 1 до 4, да, така пропорція, щоб бетон був крепкий. От, робиться така, як от мосточка, оператор знімав для того, тому що тут ґрунт, вода, щоб було надійно.
Із проханням відремонтувати алею звернулись місцеві жителі.
А в нас так спроєктований, умовно назвемо, населений пункт, що школа, дитячий садочок, амбулаторія, вже з приходом Великої Вінниці муніципальний автобус знаходиться в одній частині, а адміністративна частина і більш така жила частина, більш сформована жила частина знаходиться в іншій частині Вінницьких хуторів. І так от ці дві частинки, два крила Вінницьких хуторів з'єднуються одною пішохідною артерією. От. Тому історично дуже багато поколінь нею користуються.
Підготовчі роботи стартували у середині березня. Наразі дорогу укріплюють і вирівнюють.
Делаем дорожку. Вот там вверху будут ступеньки. Эта дорожка будет проходить аж вот туда на дорогу, потому что тут часто ходят дети, часто ходят люди, и им это, ну, необходимо просто.
Неабияк очікують на оновлену алею мешканці хуторів. Кажуть, давно мріяли про сучасне місце для відпочинку.
Я, наприклад, користуюся нею щодня, тому що обходити трошки далі, я працюю в музичній школі викладачем. Тому ми нею і дітки, ті, які ходять в музичну школу, які звідси йдуть в загальноосвітню школу, дуже часто користуються цією дорожкою. Дякуємо нашому старості, <laughs> що він так за нас похвилювався, тому що ми дійсно давно просили викладачі, ми саме таку ідею подавали, ну, щоб розробили таку якби проект.
Проект передбачає також створення зони відпочинку із лавами та освітленням, аби милуватись красою природи було затишно як вдень, так і вночі.
Ми будемо укріпляти цей схил для того, щоб він не сувався і не давив, не спричиняв тиск на саму алею. Плануємо встановити 11 ліхтарів, 6-метрові опори, які забезпечені енергоощадним освітленням самими LED-лампами. Тому буде завжди світло і дуже якісно пересуватися.
Довжина алеї майже 400 метрів. Завершити роботи планують до кінця квітня.